Благословений Бог наш нині і присно, во віки віков. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, Иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих жизни подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси блаже души наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся і припадем к самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился єси зіло. Во ісповіданні, во веліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою. Простирає небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своя. Полагає облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню. Творяй ангели своя духи, і слуги своя пламень огнений. Основає землю на твердий, а не преклониться во вік віка. Бездна, яко риза одіяння, ея на гора стануть води. От запрещення Твоєго побігнуть, от гласа грома Твоєго убояться. Восходять гори, і нисходять поля в місто, яже основал еси їм. Приділ положил єси, його же не прейдуть, ниже обратяться покрити землю.
Посилай источники в дебріх, посреди гор пройдут води. Напаяются звірі сильні, ждут онагри в жажду свою. На тих птиці небесні привитають, от среди каменія дадять глас. Напої гори от привиспрених своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком. І звести хліб от землі, і віно веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польния, кедри ліванські, іже єси насадил, тамо птиці возніздяться. Єродієво жилище предводительствует ими, гори високі, єленем камень, прибіжище заяцем. Сотворили луну во времена, солнце позна запад свой, положилися тьму і бысть ночь, в ней же пройдуть всі звірі дубравні. Скимни рекаючи восхитити і взискати от Бога піщу собі. Восія сонце і собрашися, і в ложах своїх лягут. Ізиде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора. Яко возвеличишеся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси, ісполнися земля твари Твоєя. Сіє море великое і пространное, тамо гади, їхже несть числа. Животное малое с великими, тамо кораблі преплавають, змій се, його же создал єси ругатися йому. Всяк тобі чає дати пищу їм во благо врем'я, давшу тобі їм соберут. Отвершу тобі руку, всяческа ісполниться благости. Отвращу же тобі лице, возм'ятуться, отимеши дух їх, і іщезнут, і в персть свою возвратяться. Послиши духа Твоєго, і созиждуться, і обновиши лице землі. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх. Призирає на землю і творяю трястися, прикасається горам і дим'яться. Воспою Господеві в животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, аже возвеселюся о Господі. Да іщезнут грішниці от земли, і беззаконниці, якоже не бити їм. Благослови, душе моя, Господа. Солнце позна запад свой, положилися тьму і бысть ночь. Яко возвеличишеся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тебі, Боже. Алілуя, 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 слава Тебі, Боже. Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Мир Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Свышнем мире и спасении душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей, святыни всі, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
В святім храмі сем со вірою, благовінням і страхом Божим ходящих во нього, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римским, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, честнем пресвитерстве во Христе диаконстве, всем причте людей, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Придержащих властях наших и всем воинстве, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем, о святій обителі сей, всяком граді, страні віри живущих, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Благорастворении воздухов, изобилии плодов земных и времени мирне, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Плавающих, путешествующих, недующих, страждущих, плененных и о спасении, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякої скорби, гніва і нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу, Богородицю, Приснодіву Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всяка слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебі, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебі, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебі, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих. Не уклони сердце мое во словеса лукавствия, не вшивати вини о грісіх. Со чоловіки, ділаючими беззаконие, і не сочтуться со избранними їх. Накажет мя праведник милостью, обличит мя, елей же грішного да не намасти глави моєя. Яко еще й молитва моя во благоволении, пожертви биша при камени судии их. Услышатся глаголи мої, яко возмоша, яко толща землі просідайся на землі, расточишися кості при аді.
Господи, Господи, очі мої, на Тя уповання отими душу мою. Сохрани мя от сіті, юже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грішниці, един із нас, дондеже прийду. Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся. Пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу. Не дай щезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя. На пути сем по нему же хождах, скриша сіть мні. Смотрях одесную и возглядах, і не пізнаяй мене. Погибе бігство от мене, не зиває душу мою. Воззвах ко Тебі, Господи, рі, Ти єси упование моє, часть моя еси на землі живих. Вонми молению моєму, яко смирися зіло. Избави мя от гонящих мя, яко укріпишеся паче мене. Ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імени Твоєму. Мене ждуть праведниці, дондеже воздаси мні. Із глибини воззвах ко Тебі, Господи, Господи, услиши глас мой. Да будуть уші Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззакония назриши, Господи, Господи, хто постоїть, яко в Тебе очищение есть.
Днесь найде Пресвятаго Твоєго Духа дійствіє, Господи, на апостоли Твоя, і премудрі показав Боговидінієм, ісполния блаженного учения Твоєго, тим же Твоє спасительное смотрение славим, Ісусе всесильне, спасе душ наших. Імени ради Твоєго потерпіття, Господи, потерпи душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа. Днесь Дух Твой всесильний, Владико, от Отца посилається, Тебе єдиносущний, во огненних язицях, подаяти же величие Твоя глаголати, апостоли Твоя устрої, тим же спасительное Твоє смотрение славим, Ісусе всесильне, спасе душ наших.
От стражи утренния до нощи, от стражи утренния, да уповает Израиль на Господа.
Днесь изъял еси утешителя Твоего Духа, спасе дарования, пода человеческому естеству пророчествовати, якоже рекл еси слове, и Троице поклонятися нераздільно Показал еси, тем же Твое спасительное смотрение славим, Иисусе всесильне, спасе душ наших.
Яко у Господа милость и много у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его.
Столп написан и муж, рождественный добродетели, видение деяний, Симеоне пребогате душу соділал єси, плотская победив зіграння, и живоносную одіявся мертвость преподобне, и світильник бил єси присно сияющ, вся земная концы просиящая благодатию.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі людіє.
Желанием божественным перим еще плотнося, и персию обложен, ангелом был еси яви единожитель, земных убоступ, ко небесным же оче возвышем, столпом высоким, ко Богу взимася присно, и восхождением облистася.
Яко утвердися милостью на нас, истина Господня пребывает вовік.
Плод истины воздержанием и горы возводящу душу, и ко Богу приближающуся, Симеоне показал еси, и приятелище духа, и силою сего чудеса паче естества, творити сподобився єси, отнюдуже безсидітельное діяние, же паче ума вся и мисли преходя.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Отче, досточудне пустыни явился еси доброе прозябение, нам же заступник, во той пожелание обрел еси небесные высоты, целебные Же благодати от некрадомих сокровищ Духа сподобився єси, тим же обоїми Христос обогати, і чудеса самодітеля показа, Симеоне преподобне, моли спастися душам нашим.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Тройцу единосущную піснословим Отца і Сина со Святим Духом, сію бо проповідаша всі пророци і апостоли сомученики.
Премудрость, прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного, Ісусе Христе, пришедше сонця на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена пет бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славит Тя.
Воньми мир всім премудрость, воньми.
Помощь моя от Господа, сотворшаго небо и землю.
Возведох очи мої в горы, отнюдуже прийде помощь моя.
Помощь моя от Господа, сотворшаго небо и землю. Сподоби, Господи, во вечер сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи, Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм.
Благословен єси святий, просвіти нас оправданії Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Сполни вечірню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Ступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечора всього совершенна, свята, мирна і безгрішна, Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ тілес наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішення наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим, мира мирові, Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого, в мирі і покаянні скончати, Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне і добро отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистою, преблагословену і славну Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог, єси, Тобі славу возсилаємо, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваші, Господи, і преклоніте.
Тебі, Господи.
Буде держава царствія Твоє благословенна і препрославлена, Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Мойсей на горі суща огнем види, но і боговидцем і мудрим апостолом, дух незрачно сходить нині, аки явственно просічая, якоже един благоглаголивий тогда, і нині в отождестві естества. Серце чисто созижди во мні, Боже, і дух прав обнови во утробі моєй. Огне зрачними язики богоглаголивії, ко води крещення божественного зовуще, притороблять безбожния огнем духа попалиша, но просвіти утішителю і нас вірно благословящих тя.
Не отвержи мене от лица Твоєго, і Духа Твого Святого не отойми от мене.
И же во естестве, Боже мой, Тебе послужившия, приемшия дебелость, вещества неизречено, якоже древле невещественных огнем новотворивши пламенные духи, яко моголіпвал єси, яко чудем воділіх твої чоловіколюбче.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
На гору високу образно дивну вошед, и во чесних вод, яко незаходимы явшед, деянием изрядным и восхождение видени показал еси, житие убо уяснив узи желізними, якоже гривнами златими украшен, Бога же зря і зрим, і един единому бесідуя, Его же моли чесний Симеоне о душах наших.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Утішителя імуще ко Отцу Христа Бога, Утішителю иному пришедшу ко нам на землю днес, Духу Святому вірою поклонимся. Нині отпущаєш раба Твого, Владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видісте очі мої спасення Твоє, еже єси готовал пред лицем всіх людей, світло откровення язиков і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий,
Святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і зцели немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, присно і во віки віков.
І нині
Амінь. Отче наш, іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде
Царствие Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь,
і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Твоє царство, і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Пустини жителі во тілеси ангел, і чудотворець явився єси, Богоносе, Отче наш Симеоне, постом бдінніє молитвою небесния дарования приим, исціляєши недужния, і душі вірою притикаючи тим. Слава давшему тебі кріпость, слава вінчавшему тя, слава дійствуючему тобою всім ісцілення.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Благословен єси, Христе Боже наш, іже премудрі ловці явлей, ниспослав їм Духа Святого, і тіми уловлей вселенную человеколюбче, слава Тебі.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих и послуживших во святем храме сем, и отцех наших духовных и всей во Христе братии нашей.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Еще молимся о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великия богатыя милости, за творящих нам милостыню, за вся христианы.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Яко милостив и человеколюбец Бог еси, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Огненных языцех со небесе ниспослав и Пресвятого Духа на святые свои ученики и апостолы, спасение нашего ради Христос, истинный Бог наш, молитвам пречистой своей Матери, святых славных и всехвальных апостол, блаженного священномученика Теодора и всех святых, помилуйте и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Аминь.